Наприкінці січня в мережі розгорівся черговий сексистсько-мізогіністичний скандал за участю ведучих ютуб-каналу «Ісландія ТВ» Сергія Іванова та Володимира Петрова, який не вщухає й донині. В своїх ефірах вони, у м'яко кажучи, грубій формі обговорювали зовнішність журналістки Аліни Доротюк.
А що, як тобі здається, блогери мають право транслювати під час війни і що не мають права?
Мгм. Спочатку, коли почалась війна, мені здавалося, що нічого не маємо права.
А Alyona Alyona придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором, чи це?
Не знаю, не знаю.
Що трапилось взагалі?
А я так розумію, що оця ведуча, я весь час забуваю, як її звати, вона от тупо спеціалізується по тупих, коротше, візаві.
А це ж старий прикол, знайди подружку страшнішу, ніж ти.
Ну, тобто,
Це ж стара жіноча хитрість.
ну, ну, ну давайте відверто, в цьому випадку це важко зробити, але, але, але те, що вона старається, треба якось визнати, визна, визнати і заохотити її.
Ну, тут так. Ці, ціни, цінувати.
Да, давай, намагайся. Можна, можна спробувати десь на теплотрасах пошукати. Отам, от я думаю, що хтось гідний може знайтися.
Угу.
Відому ж українську реперку, а нині одну з переможниць нацвідбору на Євробачення Alyona Alyona, вони назвали хабалкою.
Правильно розумію, що оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, от проста під'їзна хабалка біля під'їзду з метро розповідає, що вона не хоче нічого змінювати. Тобто ви просто всі помилились. Вона, блядь, проста хабалка, вона, вона жодного відношення до суспільства не має. Вона не є лідером громадської думки. Ні. Тьотя, яка робить вигляд, що вона чорношкірий, блядь, репер, ахуєнний і читає реп на гостросоціальні теми, блядь. Зараз каже, що вона в рот їбала гостросоціальні теми. Треба, Альона, Альона, прийшов час, блядь, визначити. Ти тупа хабалка чи ти репер? Бо бути репером тупою хабалкою, блядь, ні у кого нахуй ще не виходило, окрім тебе, от конкретно в даному моменті.
А посадили Альону Альону до себе на ручки?
Е... Ну, блядь, заради фото в інстаграмі, щоб прорекламувати Артамол, скоріш за все так.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розповімо всі подробиці скандалу за участі Петрова та Іванова і поділимося не менш захоплюючими фактами з біографії цих ведучих. А ви натомість підпишіться на канал і поїхали! З чого усе почалося? Скандал розгорівся саме після приниження Аліни Доротюк в ефірі на ютуб-каналі «Ісландія ТВ». Реакція самої журналістки не змусила довго чекати.
Не Остапчуком єдиним, або як українські ютубери пробивають дно. Коли я побачила, як два здоровенних дядьки сидять у кадрі, обговорюють мою зовнішність, ще й серйозно радять пошукати страшнішу за себе серед, як я зрозуміла, повіз теплотрас, ми та кенселили Володимира Остапчука за його у порівнянні з цими висловлюваннями безневинне десять із десяти, а якимось Петрову, Іванову, які мають аудиторію аж у понад п'ятсот тисяч підписників на їхньому ютуб-каналі, готові спустити їхні абсолютно мізогінічні висловлювання з рук. Як на мене, такі коментарі у публічній сфері ще більше легалізують шеймінг жінок за зовнішність.
На захист Аліни стали десятки українських зірок шоу-бізнесу. Зокрема, Петрова з Івановим засудили комік Антон Тимошенко, співачки Jerry Heil і Монро, актриса Ірина Сопонару та інфлюенсерка Саша Бо. А вже згодом на теренах інтернету поширився уривок ще з одного ефіру, в якому ведучі згадали й Альону Альону, назвавши її хабалкою. Що стало цьому причиною? Інтерв'ю реперки Маші Єфросиніній, в якому вона заявила, що не репостить збори військових через те, що це погіршує охоплення.
Мене теж вже не беруть шість інтерв'ю на день. Не тому, що звикли, а тому, що ну ти не будеш кожен день одне й те саме розповідати, це нікому не треба. Так як і причина, чому наші сторінки за репости зборів в тіньових банах. Це також просто я ж говорю, чому воно зникло?
Тотально, тотально.
Ну тут можна закрити тоді той інстаграм, смисл його весь.
Да.
Ну тобто я не хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча, я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то, то що, закривати чи що? Ну от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день.
Саме ці слова так обурили двох чоловіків, що вони влаштували справжню війну артистці. Спочатку Альона, звісно, відреагувала на такі закиди, звернувшись до ведучих в дописі в Інстаграм.
Знайдіть мені людину, яка без гріха. Якщо ця людина є, то вона не сяде в крісло і не буде засуджувати інших. Але є дві людини, які це роблять: публіцист Сергій Іванов та політтехнолог Володимир Петров. Замість того, щоб приносити реальну допомогу Україні тут і тепер, обговорювати нагальні питання, спрямовувати людей на єднання, правильні думки, вони просто сидять і перемивають кістки жінкам. Яка страшна, а яка ні. Яку би посадив собі на ручки, а яку ні. Включно з викривленням фактів та інформації.
Тоді на скандал відреагували навіть представники старшого покоління українського шоу-бізнесу, як от співак Павло Зібров.
Яскравий приклад мізогінії, безтактності, безсоромності, безкультурщини, просто сором і огида, що таке є у нашому інфопросторі.
Але попри шквал хейту, ведучі, які і організували весь цей скандал, продовжили публічне знущання над Альоною Альоною. Точніше, Іванов все ж обрав мовчати, а от Петрова, здається, вже не зупинити. На його сторінці в Інстаграм щодня виходять нові й нові дописи з приниженням і критикою реперки. Володимир хвалить себе і колегу за те, що їм вдалося змусити артистку репостити збори військових, а на додачу відкриває глядачам ганебні факти про неї, як от, до прикладу, про те, що Альона начебто продовжує користуватися російською соцмережею ВКонтакті, яка в Україні заборонена. Чи справді сама реперка таким чином продовжує просувати свою музику в країні-агресорці, питання відкрите і наразі офіційно ніким не підтверджене.
Шановні, ми з вами змусили Альону Альону відмовитись від ігнорування зборів і почати їх постити. А тепер давайте змусимо її закрити свою сторінку і не користуватись нею в російській соціальній мережі ВКонтакті.
Найцікавіше, що Петров обіцяє продовжити відкривати таємні сторони біографії Альони Альони, а разом з тим і лейблу «Енко», до якого вона входить. Але чомусь пан Володимир вирішив не продовжувати робити це в розпал національного голосування за представників від України на цьогорічному Євробаченні. Мовляв, зробить це пізніше.
Хотів сьогодні дороз'їбати цих співачок-продюсерів, але, чесно кажучи, не бачу подальшого сенсу. У нас є ще пара плюк для виконавиці та лейблу, але щось нецікаво дотискати це сьогодні. Залишимо на потім. По-перше, сам по собі викристалізувався головний результат цього перформансу – зробити токсичними будь-які відмови блогерів від зборів на Збройні Сили України. І це те, чим я виправдовую саму доцільність цього кіпішу навколо Євробачення під час війни.
Але найцікавіше це не його підігрівання аудиторії, бо усі притомні люди одразу відхрестилися від перегляду контенту на Ісландія Т В і сторінці скандального політтехнолога. Найцікавіше в цій історії зрозуміти, чому пан Петров разом з Івановим вирішили хейтити саме Альону Альону. Не впевнена, що причина лише в зборах для військових, бо в такому випадку Володимир вже мав зупинити боротьбу проти артистки, адже вона почала репостити ці збори. Тобто ведучі могли б погладити себе по голівці за результат і піти далі. Ймовірно, мова йде про піар на імені реперки, яка наразі знаходиться на піку своєї популярності, зокрема й завдяки перемозі на нацвідборі разом з Jerry Heil. А Петров, як відомо, дуже добре вміє, так би мовити, топити відомих людей. Але раніше це були політики, і пан Володимир змішував їх з брудом за гроші інших політиків, які мали на меті позбутись конкурентів.
Если консультирую политика, то я консультирую только как уеб конкурента.
І навіть сам чорний політтехнолог, чи то жартома, чи то знову ж таки заради піару неодноразово балотувався то в міську раду, то в парламент, то навіть в президенти на останніх виборах в дев'ятнадцятому. Зрозуміло, що кандидат не мав шансів і радше отримував задоволення від процесу, але шуму навколо своєї особистості таки назбирав, особливо своїм передвиборчим роликом.
Не думая о мусорах с ночи до утра. Голосуйте за меня, я желаю всем бабла. Кращий друг и лучший кент, твой любимый президент. Потеряйся, оппонент, поза зоной абонент. За кражу шмота и еды никто не должен быть в тюрьме. Я твой лучший президент за все миллионы лет.
Якщо ви ще не зрозуміли, хто такий Володимир Петров, спробую коротко пояснити, бо його яскравої біографії може вистачити на повнометражний фільм, навіть два. Сам він називає себе продажним журналістом. А ще пан Петров – чорний політтехнолог, продюсер чи, може, вже й екс-продюсер Олексія Дурнєва та колишній ведучий парламентського телеканалу «Рада», на якому він протримався усього два дні, бо в ефірі порівняв Ангелу Меркель зі свинею.
Якщо ми вже про свиней закінчуємо, то продовжимо про свинську поведінку, не свою, а свинську поведінку колишнього канцлера Німеччини Ангели Меркель.
І щоб вам стало зрозуміліше, що із себе представляє Петров, відкрию декілька цікавих фактів з його минулого. В дві тисячі третьому Володимир очолював телеканал донецького генпрокурора Васильєва «Київська Русь». У дев'ятому-тринадцятому роках активно діяв проти Тимошенко та об'єднаної опозиції, був піарником Януковича та Яценюка. На його рахунку купа брудних піар-акцій, в тому числі провокація з тітушками на мітингу проти Януковича у тринадцятому. І Яценюка прозвали кроликом саме завдяки Петрову, а точніше його тодішньому протеже Олексію Дурнєву.
Арсений Петрович, возьмите морковку. Арсений Петрович, как символ президентской власти. Вручаю вам.
Щоб я тобі її не засунув.
От Владимира Петрова вам приветик.
Відтоді він став переважно провокувати на злість тих, кого йому замовили, і їхнє оточення в реалі, а не в онлайні. Головою адміністрації президента Януковича на той час був Сергій Льовочкін. Факт співпраці з ним Петров визнав лише наприкінці вісімнадцятого року.
Сотрудничали ли вы с Левочкиным когда-нибудь?
Э, Со структурами, которые аффилированы с Левочкиным, э, скорее всего, да. Я думаю, что да.
Как технолог?
Э, Да.
Как технолог. А работали ли вы на а, там, администрацию Януковича, как об этом пишут?
Э, Скорее всего, ну, опять же, у меня был один проект, один проект, который э, я помогал людям, аффилированным с администрацией Януковича, э, помогал им справиться.
Своїми вчителями Петров називав громадян Росії Дмитра Куликова та Тимофія Сергєйцева. Вони ж Діма і Тіма. Цей дует працював в Україні не один рік. Вони допомагали на виборах Леоніду Кучмі, Наталії Королевській та іншим. Подавали себе ледь не науковцями-філософами та представниками методологічної школи Щедровицького. На ділі ж забезпечували не лише рекламу замовникові, а й антирекламу опонентам, чим, як ви зрозуміли, займався і пан Володимир. До початку війни в чотирнадцятому він висміював україномовних киян, а бажання громадян захищати Україну називав примітивним.
Мы свое нежелание жить и развиваться пытаемся спрятать, э, пытаемся затоптать вот этими вот идеалами, что мы за что-то, за кого-то должны там что-то умирать и все остальное. Если бы, знаете, у человека было желание создать там машину времени и возможности для этого, он вряд ли пошел бы на войну, он бы сидел в лаборатории и создавал машину времени. Ну, это так, если грубо утрировать. Но я не знаю, если там на ваш дачный участок вдруг придет э, три человека с автоматами и скажет: уходи с этого дачного участка, мы решили, что это наша земля. Но вы же не будете на них кидаться с вилами, да, вы отойдете в сторону, покрутите пальцем у виска и пойдете там как-то решать этот вопрос по-другому.
У другій половині десятих Петров загалом зник із публічної політики та почав більше займатися своїми медійними проєктами. Але вісімнадцятого року його витягнула на світло прокуратура. На початку листопада того року розгорівся так званий «Тіндер-скандал», коли студентка звинуватила заступника начальника одного з відділів Національної поліції в домаганнях та погрозах. Уже наступного дня вона опублікувала пост із вибаченнями. А ще за три тижні у справі затримали Володимира Петрова та його колегу Олександра Барабошка. Перший отримав домашній арешт, другий – СІЗО. І у справі йшлося про значно більше, ніж одну спробу дискредитації. Тодішній головний військовий прокурор Анатолій Матіас стверджував, що чоловіки отримували доступ до конфіденційної інформації. Технічним замовником був саме пан Петров. Проте у листопаді двадцять першого Володимир розповідав, що суди в цій справі ще не почалися.
Ты выиграл суд, я так понимаю?
Нет, у меня еще, еще все идет.
Ты еще под домашним арестом?
Нет, ну, домашний арест сняли, я там уже передвигаюсь, уже езжу, да уже года два как. Ну, у нас такая система, то есть ты можешь... У меня еще суды даже не начались, и у меня процесс не начался еще.
Вже після вісімнадцятого поведінка Петрова трохи змінилася. Він заявляв, що більше не займається шалостями. Варто визнати, що в якомусь сенсі це правда. Пан Володимир справді збавив градус епатажу. Наприклад, перестав хвалитися тим, на кого працює, чи своїми статками. І, як бачите, топить за підтримку армії та військових, вже не говорячи, що їхнє рішення воювати – це примітивність. Але це зовсім не означає, що він розкаявся чи перестав публічно поливати брудом людей. Просто, здається, з огляду на останні скандали вирішив разом з Сергієм Івановим переключитися з політиків на людей з шоу-бізу. І якби ведучі говорили в своїх ефірах про засудження медійних особистостей виключно через їхнє ігнорування зборів, це можна було б сприйняти. Але обговорення і критика зовнішності – це справді огидно. Чи є таким скандальним особистостям місце в українському інформаційному просторі? На мою скромну думку, ні. Бо ми живемо в цивілізованій країні, в якій не має розквітати бодішеймінг, публічні приниження та критика зовнішності. І хоч моя думка, звісно, суб'єктивна, маю надію, що більшість з нею все ж погодяться. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до Володимира Петрова і Сергія Іванова, та про підписку на канал і лайк під цим відео не забудьте. Па-па!